Попри вибухи у місті, зранку до реєстратури Херсонського онкодиспансеру зібралася черга. Окуповане лівобережжя звідси менше, ніж за кілометр через Дніпро. Лікарів хоч і бракує, все працює налагоджено. Людей швидко розподіляють на прийом, щоб не було скупчення. Пацієнти неохоче до спілкування з нами, лиш тихо перешіптуються між собою про те, в кого яка стадія раку. У цей час двох пацієнток вже готують до операції.
Не вистачає медичних сестер, це робота медсестри немає.
Дві операції йдуть одночасно. По сусідству оперує завідувачка відділенням Ніна Могила. Її попередник Олександр Моргунов загинув у травні. Медик після робочої зміни зайшов у магазин і потрапив під обстріл. За іншим столом видаляють пухлину.
Вона оперує всю війну, не перестаючи. Ну, без вихідних. Хворого на столі не лишить. Якщо прийде, то всім разом, якщо ні, то нікому.
Через обстріли операцію ще не доводилось зупиняти. Намагаються працювати якомога швидше, щоб не наражати на небезпеку себе й пацієнта. До речі, у хірурга Михайла Ковальського, як і решти медиків, що працювали в диспансері під окупацією, вже понад рік не було відпустки.
Я поки тут, мене не призивають, а я стою на допомозі цим людям, цим хворим, цим пацієнтам. Я маю максимально віддатися їм. Просили, подумаємо потім, як закінчимо війну, будемо розповідати вже. А зараз треба просто згуртуватися і працювати над перемогою. Просто працювати.
Персонал, що залишився в онкодиспансері, це місцеві жителі, які залишилися тут попри все.
Як родилася в Херсоні, так і залишаюся. Працюю тут з 19 років в онкодиспансері. Зараз мені вже 52. Що я ще живу в такому районі, в Корабельному, на острові. Нас там затопило. Ми потоплені там. От. І я залишалася навіть вдома до останнього. Так. І вже 7 числа, коли вже нам неможливо було залишатися там, от нас воєнні на лодках вивезли мою сім'ю, мене, маму мою стареньку і чоловіка. Приспособилась ми до цього. Тобто, от, погрузилися у роботу. І все. Більше ми нічого не бачимо, не чуємо. Тобто, от працюємо і все.
9, 92. Я вас виписав.
Медиків бракувало як під окупацією, так і нині. Буває таке, що на чергуванні залишається одна медична сестра і до 50 пацієнтів, з них частина важких. Щомісяця на підмогу приїжджають групи медиків з інших регіонів.
А якщо я до вас не прийду, чи прийду, ви скажете, а я не хочу.
Дуже важко. Потік хворих став більшим, ніж був раніше. Більша частина Херсонської області знаходиться на лівому березі. Так що дуже багато хворих там позалишалося. Деякі хворі, знаючи номер телефону диспансеру, телефонують з тієї сторони, щоб отримати якусь консультацію якогось лікаря. Так що кажуть, що ми у вас лікувалися, що нам далі, які наші дії далі, що нам робити.
Пацієнтам проводять як планові обстеження, хіміотерапію, операції, так мають змогу залишитись на стаціонарне лікування. Втім, таке довге перебування пацієнта у лікарні – ризик, як і для медиків. Палати стаціонару перенесли на нижні поверхи, поближче до укриття.
Якраз було чергування, наша дежурка де, там у нас зараз фанера, це все забито. Якраз ми поснідали, ну, встали і пішли до хворої. І в цей момент був прильот, і якраз то вікно, де ми сиділи, воно все. Ми зайшли, подивились, думаю, як ми вовремя вийшли. А наче б нас, мабуть, живих не було. У цього хлопчика була гастректомія, тобто повністю убрали шлунок. У палаті лежить у сьомій дідунька, я не знаю, забрали його зараз вже родичі чи не забрали, бо привезли його волонтери. Считайте, він скільки? Ну, давно вже захворів, десь в тому році, ну, не було змоги сюди приїхати, тому у нього там зараз ушко розпалося просто.
А рідні не знають, що з ним це робити.
Ну, а що, якщо не було змоги приїхати. Рідні, як вам сказати, вони всі повиїжджали, ті, хто близькі, а старики. Тому зараз так багато хворих, старих особливо.
То воно в неї дуже болить.
Ну, як навпрольот б'є. Ой, ще.
Лікують тут і не онкопацієнтів. Євдокія Іванівна поранена після обстрілу.
Я вийшла, кажу внукові, давай вийдемо у дворі, я виноградик попідрізаю, а ти поможеш мені вивезти. Я ще раз йому, він не пішов, каже, у мене зараз настрою немає, давай будемо другий раз. А я ж тільки вийшла на поріг, і воно де воно, то все время свистіло, шуміло, летіло, чули ми, як це. А це де воно взялося, не знаю. Ну, а то мене як ударило, в общем, 3 метри откинула на бровку. От, спина побита вся, ну, голова в шишках той. Одірвала оце мені руки часть, ноги тут напрольот, і тут осколки були.
В общем, я із 25 лютого оце по ці пори лічусь. Тут живу вже 2 місяці. Я ж кажу, дякую, що больниця дає притулок.
А вдома як ваші рідні?
Врачі, що тут осталися, вони як зеркала тут, на яких можна рівнятися.
Що, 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 водички не можна.
Бачите, да? Ну, бачите, значить хорошо.
Хорошо, це добре, що ви бачите.
Рак пацієнтів не чекає на звільнення, постачання ліків, електрики. Відтак за час бойових дій хвороба пацієнтів прогресувала.
Населення, яке залишилося тут, воно за віком складає, ну, більшість від 70 і далі. І у них багато наших захворювань, і вони потребують більшої уваги, у них багато супутніх захворювань.
Можемо записати тільки одного лікаря.
Але, слава Богу, все вдається. Тих, хто пережив тут окупацію, їх вже нічим не налякати. Розумієте?
Директорка назбирала вже цілий пакунок уламків від снарядів, які потрапляють в онкодиспансер та на прилеглу територію.
Коли, якого числа обстріл, в якій годині.
А є якісь тут, ну, з останніх, якщо ви так підписали? Чи складно буде знайти?
Ну, от 26.06 на криші, от що знайшли.
Угу.
Ті, що поржавіли, це всі з вулиці знайшли.
Угу.
Не дуже гострі. Оці особливо так взяти.
Угу.
Ну, це, що нам залишив руський мір. І вже воно, знаєте, так мучає тебе, що ти вже стоїш на місці вже півроку, і ти не рухаєшся вперед. І вже так хочеться щось зробити далі. А ти думаєш, що ти зараз зробиш, а не дай Бог, знову будуть артилерійські обстріли, і знову все розрушиться. Ми щось думаємо, але так широко ще не впроваджуємо, тому що безпекова ситуація не дозволяє.